Діти, будь-яке привітання, з чого починається? Ану, подумали добренько.
Вітаю.
Ні, не вітаю. Що треба зробитися до того, до кого ти...
Підписати.
Ні.
Поздоровитися.
Ні. Ну, з чого треба починати? Коли ви, наприклад, побачили людину, ви зразу її будете вітати?
Ні.
А що треба?
З днем народження.
Ні.
А з чого?
Типу, привіт.
А, вітання, привітатися.
Треба звернутися до людини або до гімназії в даному випадку.
Гімназію.
Треба звернутися. Так, як ми звернемося до нашої гімназії? Будь ласка, будуть у кого які варіанти?
У мене ось такий варіант.
Давай.
Гімназія, ти коли закінчишся? Вже не хочу вчити.
Дуже добре привітання. У кого будуть ще які варіанти?
Грабіна.
Віка, слухаємо тебе.
Привіт, моя рідна гімназія.
Ні. Може, звичайно, будь привіт, але це трошки не уже неправильно. Це до живої людини ще якось би не йшло, а гімназія – це таке абстрактне.
Здравствуй, моя гімназія.
Здравствуй, рідна гімназія.
Ми не будемо вітатися, ми просто скажемо шановна, улюблена, рідна.
Шановна гімназія.
Шановна моя гімназія.
Гімназія чи може якось по-іншому?
Гімназію.
Як?
Гімназія.
Гімназіє. Значить, можна написати люба моя, шановна, рідна, як кому подобається. Я напишу так, можете своє писати. Любо, люба наша гімназіє. Люба наша гімназіє. І поставлю знак оклику. Ви можете написати улюблена гімназіє без наша. Можете написати рідна гімназіє.
Татьяна Валентиновна, вы поставили знак оклику. Нам нужно поставить знак питання.
Зачем це знак питання? Я в неї щось запитую, чи я до неї звертаюсь?
Бо наша гімназія чи як?
Я до неї звертаюсь. Ніякого там знака запитання не треба. Я в неї нічого не питаю.
Він переплутав, напевно, знаки.
Так, після того, як ми написали до неї звертання, що ми будемо робити?
Вже поздравляти.
Так, будемо вітати, так? Вітати. Вітати. Так, і як ми будемо вітати? Яке речення складемо? Будь ласка. У кого будуть які варіанти? Які ми знаємо слова привітання? Ну, я слухаю. Вітаю. Ще, Віка.
Інна.
Віка, вітаю ще.
Вітаю, вітаю, бажаю.
Вітаю. Ні, бажаю трошки пізніше. Вітаю, ще можна як?
З днем народження, ну, це
Поздравляю.
Поздоровляю. Ще як? Вітаю, поздоровляю. Ну, напевно, більше слів ми не назвемо, так?
Немає, тому що вітаю, поздоровляю, це одне те ж саме.
Правильно, можна написати поздоровляю, хто хоче, можна буде вітаю. Так, з чим ми вітаємо її?
З десятиліттям.
Грабіна.
Так, Віка, слухаю тебе. Ну, склади речення.
Вітаємо з днем народження.
Вітаю тебе з днем народження.
Денисенко.
Будь ласка, Денисенко.
Вітаю з десятиліттям.
Почекай, я гляну, чи точно їй 10 років, тому що я в цій гімназії перший рік.
По-моєму, ще їй вже 10 років було.
Мар'яна, а ти вчила гімн, вам казали, скільки років?
Мар'яна в нараді немає.
Боже, а де вона зникла?
Ну, якщо рахувати, що моїй матусі було 7 тоді і гімназія ще.
Ні, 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 ні. Це була не гімназія, саме гімназія. Саме гімназія нас зараз цікавить.
А тоді не було гімназії тоді.
От тоді була школа, а мене саме цікавить гімназія.
Добре, не будемо поки що писати про це. Напишемо просто з днем народження. Так, як ми напишемо? Вітаємо. Або це ми...
З нового рядочка.
Да, з нового рядочка.
Вітаємо з щасливим днем.
Вітаємо тебе з щасливим днем народження, так? Так і напишемо. Вітаємо тебе зі. Чому зі, а не з? Хто може сказати?
Олександр Орешкін тут.
Так, Орешкін з'явився. Орешкін, будь ласка, Саша, пиши те, що ми пишемо, тому що буде потім фотографія, і мені треба її надіслати буде. Швиденько.
Ой, я написала не зі, а із.
Вітаємо тебе із щасливим, зі щасливим. Чому так? Пояснюю. На яку букву закінчилося слово тебе?
На голосну.
Так, слово щасливий починається з якої букви?
На приголосну.
Приголосної. Подивіться. А тут що відбувається?
Тут приголосну знову, потім голосна, а потім знову приголосна.
Голосна, приголосна, голосна, приголосна. Тому так. Вітаємо тебе зі щасливим днем народження. Зверніть увагу, днем народження з якої літери пишеться?
З великою.
Маленький.
Ні, з маленької.
З маленькою.
З маленької.
Ну я ж кажу, ви з маленькою.
З великої день народження ми не пишемо. Вітаємо тебе зі щасливим днем народження. Можна написати чудовим днем народження, можна написати сонячним днем народження.
А продовжувати чи ні?
Як? Що продовжувати?
Речення ось це.
Я не зрозуміла питання.
Після Люба наша гімназія писати продовжувати?
Та не гімназія, а гімназія. Ні. Ні. З червоного рядочка. Бо це було звертання, а це буде вже привітання. Вітаємо тебе зі щасливим днем народження.
Тоді я правильно зробив.
Добре. Так. Далі, будь ласка, вчимося писати привітальні листівки. Слухаємо. Далі що ми робимо? Коли вже привітали, Коли вже привітали з днем народження, що тепер, Сергій?
Бажаю.
Правильно, тепер будемо бажати. Знову робимо новий рядочок. Знову робимо новий рядочок. І що ж ми побажаємо нашій гімназії?
Грабіна.
Так, Віка, давайте спочатку проговоримо, а тоді запишемо. Будь ласка, Віка, слухаємо тебе.
Я думаю, що можна побажати. Бажаю, щоб була ти довго. Ну, як щоб бажаю, що довго жили.
Так, ну довгого існування, так?
Денисенко.
Так.
Так, що побажає Мирослава?
Я бажаю, щоб ти, як до України звертаються, розквітала як лоза на сонці, а тільки бажаю, щоб ти розквітала як лоза на сонці. Можна так сказати.
Можна побажати, так. Що, хто ще що побажає? Сергійко, що ти побажаєш гімназії?
Кого хоче.
Так, Сергійко думає, що побажає Еля?
Гарних учнів або учениць.
Гарних учнів, чудово. Ну, якщо учнів, то й чого, кого ще? Кого ще?
Грабіна.
Вчителів.
Вчителі.
І гарно вчителі.
Вчителів.
Вчителів яких, Віка?
Вчителів добрих.
Добрих, а ще яких?
Я.
Дід, давай, Ілько, давай, давай, давай.
<clears throat> Бажаю здоров'я, буде.
Ні, ну здоров'я гімназії хіба не пожелає, не побажаєш, бо це не жива людина. Ну якщо учителі, які будуть, якщо вони будуть неталановиті, зможуть вони навчати учнів?
Так.
Щоб були талановиті та цікаві.
Талановитих, цікавих вчителів.
Талановитих вчителів цікаві.
Правильно, так, ще чого побажаємо їй? Ну, подумали, подумали, чого ще побажати рідній гімназії? М?
Побажати, щоб вона завжди залишалася в наших серцях.
Дуже добре, чудово, умничка, прямо красиво, як поетеса сказала. Так, мої любі. Ну, давайте напишемо. Значить, як ми будемо? Бажаємо тобі, кома, гімназії, кома.
А я хочу своє написати.
Пиши своє, пиши своє. Кожен пише те, що хоче.
Теж з нового рядочку.
Так. Бажаємо тобі, гімназія, а далі пишете, хто що хоче.
Ж.
Ілько, вимкни, будь ласка, звук.
А що далі писати?
Ти вже все написала побажань?
Да.
Бажаємо тобі, гімназії, довгого існування, гарних учнів, добрих, талановитих, цікавих учителів. Так, розквіту.
Не треба, я тільки існування пишу.
Розквіту. Ставимо крапочку.
Тоді треба учителів прибрати крапочку.
Так. Так, мої любі. Але окрім того, що ви привітали, побажали гімназії, звернулися, треба ще й пообіцяти щось від себе.
Та почекайте, я тільки гарних пишу.
А я нікуди не йду, Сережа. Так, треба ще написати, що ви будете учнями і якими учнями. Так, дописуйте, будь ласка.
Я пишу цікавих учителів.
Ви можете своє, діти, ще писати, не обов'язково так само написати, як я. Ви можете побажати.
Мені просто нічого в голову не прийшло, тому я писала.
Не спало на думку тобі нічого, ти придумай що-небудь.
Зараз я крапку поставлю. Ліна написала.
Так. Добре, добре.
Кощеєв написав.
Дуже добре. А тепер, діти,
Я ще не написав.
треба написати, якими ви обіцяєте бути для гімназії. Давайте доберемо слова.
Обережним.
Будь ласка, які слова ми доберемо до себе, прикметники, якими ми обіцяємо бути?
Розумними,
Розумними ще якими?
талановитими,
Грабіна.
Віка.
Послухне. Слухняним.
Слухняними?
Так.
Так, можна бути слухняними,
сміливими.
Бадьорим.
бадьорими, сміливими, ще якими?
Ну, хоробрими, можна ще написати замість слова.
Ще якими ми обіцяємо собі бути? Ілько, а ну думай. Якими ми обіцяємо собі бути? М? Творити будемо? Творити.
Так, твор.
Якщо творчими, ще якими?
Так.
Натхненними. Можемо бути?
А, ось як он.
Завзятими будемо?
Так.
Так. Бачите, скільки слів ми придумали? Значить, можна написати: обіцяю навчатися, обіцяю тобі навчатися, і перелічуємо творчо, <clears throat> натхненно, завзято. Або можете написати обіцяю тобі бути, і пішов перераховувати якими. Будь ласка, я напишу обіцяю тобі навчатися.
Взагалі обіцяю тобі вчити учнів, тому що ви можете обіцяти те, що ви будете вчити учнів.
Можна написати обіцяю тобі, обіцяю тобі вчитися. Сергійко, ти вважаєш, що доречно те, що ти зараз сказав?
І те, що добре їх вчити.
Навчатися як? Або обіцяю тобі бути учнем, ученицею, такою, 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 такою.
Навчатися коми перераховувати?
А на що там кома?
Не знаю.
Навчатися як? Навчатися як? А от як напишіть, будь ласка, самостійно. Тільки що перерахували. Наполегливо, завзято, творчо, натхненно, без перестанку. Мене цікавить, що Саша пише. Саша є? Сашенька, ти пишеш? Покажи мені свій зошит. Саша, покажи мені свій зошит.
Он прибери.
Саша, я звертаюсь до тебе, покажи мені в екран свій зошит. Саша, я прошу тебе показати мені свій зошит.
Саша, дивись, ось твій фон.
Сергій, ти вже Сереженька, Сереженька, ти вже все написав?
Саша, ось твій фон. Прибери його.
Пиши, будь ласка. Саша, покажи свій зошит мені в екран. Бля, сидить, не реагує на мене. Ти мене чуєш, що я тобі кажу, чи ні?
А правильно настегливо?
Наполегливо. Наполегливо.
А я вже почав розписувати.
Зараз, діти, гляну, бо може без перестанку за новим правописом разом пишуть.
А я так і написала без перестанку разом. Я, а, в смысле, перестанку.
Так, одне слово, правильно. Бачите, я трошки зроблю перенос. Без перестанку. Як? Без перестанку. Бо це прислівник, одне слово. Правильно ставиться запитання, як без перестанку.
Хитро ви це зробили.
Без перестанку.
Тепер в мене ще одна помилка.
Нічого страшного.
Хитро ви це зробили.
А можна я просто поставлю, як це те, що ви поставили?
Нічого страшного, з'єднати. Можна.
Тому що якраз
Без перестанку. Так. І треба підписатися.
А як буде адекватно, типу?
Адекватно. Ну, це таке слово не наше. Це треба шукати в українській мові слово, синонім. Адекватно. Не знаю, я не можу сказати. Так, без перестанку. І написати учень або учениця 3 А, учень. Так, зупиніться, діти, поки що не пишіть, бо треба з маленької, а ні, у нас крапка, значить, з великої. Учень або учениця 3 А класу і прізвище та ім'я. Так, діти, 9 година. Піднімаємося швиденько, допишемо після. Зараз у нас з вами хвилина мовчання за полеглими героями.
Дякую, діти. Не забуваємо тих людей, що склали голови для нашого з вами життя. Так, мої любі, і тут прізвище і ім'я. Ілько, як ти напишеш? Що напишеш після третього А класу? Ілюша.
Ой, третього А класу.
Що Да. Напишеш Кащеєв Ілля або Ілля Кащеєв.
А, Кощеєв Ілля.
Так пиши, будь ласка, після класу.
Кощеєв Ілля.
Що напише Сергій? Сергій, ти...
Мусатий Сергій.
Правильно. Еля напише Медведєва Еліна. Мирослава напише Денисенко Мирослава. Ось таким чином.
Я навіть написала там, де обіцяю тобі вчитися мирно.
Добре, добре.
І дружно написала.
Добре, добре. Так, мої любі. Ось ми і зробили привітання нашій рідній гімназії. <clears throat> Значить, уже в нас 9:03. Я вам даю час, ваші батьки фотографують. Хай спочатку перевірять, щоб там, може, помилочок не було. Значить, Сергійка, мама зараз вдома, фотографує мені в особисті. Віка, мамочка фотографує.
Я не впевнена, те, що вона вдома, тому що вона пішла Тедіка вигулювати, а потім може на роботу зразу.
Сережа, а ти іди Ну, вона заведе його додому. Вона його заведе додому. Значить, хай сфотографує, це хвилина часу. Віка, мама фотографує мені в особисті. Мирослава вже надіслала. Ілько, слухай мене уважно. Фотографує папа, відсилає мамі, а мама відсилає мені в особисті. Швиденько.
Добре.
Еліна, мамочка вдома? Мама фотографує.
Тетяна Валентинівна,
Слухаю, Віка.
Так.
а я відправляла, ну, це оповідання зараз.
Сонечко, я не пам'ятаю. Саша Орішкін. Саша. Ти не дописала, Еліна. Ти не дописала ім'я і прізвище. Саша, сюди очі. Покажи мені зошит. Розгорни, покажи, що ти написав.
Фон прибери.
Перше, я не бачу, що ти написав. По-друге, ти мені показуєш тільки обгортку його. А я прошу показати, що написав ти.
І ще прибери фон, бо не
Ти подивись на нього, мусатий, ти вже все зробив. Я без тебе розберусь. Показуй, Саша. Не, я не бачу. Ти показуєш не понять кому. Вище. Вище підніми. Я не бачу все рівно. Покажи, будь ласка, ближче до екрану.
Так він просто зошит показує.
Я ось так тут показувати.
Вище підніми і ближче до екрану. Пустий зошит? Ти нічого не писав? Я нічого не писав.
І там пару слов я бачу.
Я не знаю, що з ним робити. Так, все. Відпочивайте, у вас ще 4 хвилини, потім ідете на англійську, тільки не забудьте мені зараз надіслати ці роботи. Для чого? Для того, щоб я їх розмістила в цьому, скажіть мені, у Фейсбуці. Все.
Добре, я вам скину вже.
Добре, добре, дякую. Еля, що?
А ви що, зробите ось це відео?
Не відео я зроблю, я зроблю колажик, і ми так поздоровимо школу.
Ну,
Все.
опа, відправте ось цей колажик.
Відпочивайте.